Сьогодні ми з вами намалюємо пейзаж «Зимовий вечір». Ліс, ялинки, сніг. Спочатку я хочу показати вам, якою фарбою сьогодні буду малювати. Оце фарба, набір акварельних фарб ROSA Studio. Це українські фарби. Вони різні є набори і упакування різне. Це картонна коробка. Також є палітра. Хочу зауважити, які назви кольорів тут використовуються. Дуже цікаво буде вам почитати, як називаються кольори, до яких ми звикли. Червоний або чорний, але чорного тут немає. Сепія або сажа газова. Нема такого кольору, як чорний колір. Тому дуже цікаво вам буде поглянути, що це таке. Також є ось така допоможна, допоміжна палітра. Можна отак використовувати і розводити фарбу на ній. Також окремо можна купувати, якщо у вас закінчиться якийсь колір, можна окремо купувати ось, ось такі кювети. Вони є окремим, можна обирати кольори. Також погляньте, що хочу сказати, що обов'язково треба, як ви отримуєте нові фарби, обов'язково треба зробити викраску. Ось таку. Тобто погляньте, наприклад, на прикладі фіолетового кольору. Ось фіолетова світла. За кольором ми не зрозуміємо, яка це фіолетова світла. Нанесли її на акварельний папір, погляньте, який колір. Це без води майже, а це з водою розбавлено. Погляньте, яка різниця є. Тому обов'язково треба використовувати ось таку палітру. Робите викраску таку. Також інші кольори, наприклад. От як, який колір тут? Якийсь з синіх. Погляньте, сині кольори. Ось вони. Ось оцей синій, це ультрамарін, а це блакитна. Який колір далі? А це бірюзова. А це який? Темний та темний. А це зелена. І я сьогодні буду малювати ось цими фарбами. Сьогодні намалюємо пейзаж зимовий, де головна героїня нашого пейзажу буде ялинка. Але вже не прикрашена ялинка, а та, яка росте у лісі. Обираємо місце розташування ялинки. Ну, наприклад, буде вона в нас ось тут розміщуватись. Намічаємо ось такий трикутник.
Звичайно, вона буде не одна, тому ми ось тут ще розмістимо дві ялиночки невеликі. Маленькі-маленькі. Лінія горизонту десь ось так. Далі буде небо і якийсь там темний ліс з іншими деревами, а тут ялинки. Ялинки можна малювати по-різному. Ми з вами сьогодні будемо малювати так, щоб в нас залишились білі місця, які зображують сніг, щоб ми з вами не використовували гуаш. Промальовуємо форму ялинки, загальну форму гілочок, гілки, які в нас будуть засніжені, які будуть в нас приблизно ми промальовуємо, як іноді говорять, лапи, лапи ялинки. Прибираємо знов лінії, щоб було видно тільки вам. Так, маленькі ялиночки. Одна і друга. Можна ось такі спіднички промалювати. Так, прибираємо знов лінії і розпочнемо з ялинок. Беремо світлий колір. Я беру ультрамарин і всю ялинку профарбовую цим кольором з водою. Більше води краще додати, щоб більш світлий в нас був сніг на ялинці. І ці дві ялиночки. Якщо ви спостерігали за снігом, теж змогли побачити, що сніг білого кольору майже не буває. Він буває кольору сонця, кольору тіні, кольору навіть землі, якщо він дуже брудний. Чисто білого кольору майже не буває у снігу. Так, одразу можна зробити нижню частину темнішу.
В принципі, ми можемо зараз зробити одразу. Додамо тільки до цієї фарби трошки вохри жовтої. Ось такий сніжок зробимо, сіренький. Вище синього додамо ультрамарину знов, води і до лінії горизонту. Частина неба та лісу буде темніша. Це трошки пізніше зробимо. А тут майже можна було однаково з ялинками зафарбувати. Бачите, воно зливається. Тому можна було одно, одразу зафарбувати повністю ось так. Тінь додамо ще тіні забагато. Дуже насичена фарба ця, тому трошки доторкнулась трошки пензликом до фарби, бачите, скільки одразу кольору сепії потрапило на, на пензель. Тінь робимо, яка в нас, поки вологий папір, буде розпливатися якраз так, як нам треба. Потім більш чітку зробимо під гілками. Найтемніші місця, ви знаєте, ті місця, де предмет стикається з поверхнею, на якої він розташований. Майже висохла верхня частина, тому зараз нам треба буде навести фарбу більш темну. Додамо знов ультрамарин і, мабуть, помаранчевого додамо трошки. Тепер робимо таким чином, зволожуємо все, окрім ялинки. Якщо забагато води, ми приберемо. Менше води, більше кольору.
Там, де калюжа, прибираємо калюжу. Нам не треба калюжу. Ми зараз підправимо. Менше води, більше фарби. І ось тут, бачите, в нас пляма отрималась. Прибираємо цей перехід, більш плавний робимо, щоб не було чітких контурів. Все, чекаємо, поки висохне. Я висушила феном. Погляньте, як папір вібрав до себе в колір. Тому нам треба ще зробити перехід більш чіткий між на лінії горизонту. Вирівнюємо там, де нам не подобається. Промиємо там, де в нас, бачите, сіра фарба на ялинку затекла. Трошки промиємо водичкою, потім сухим чистим пензлем прибираємо. Можна зробити одразу фон, промалюємо дерева, той же колір сірий, але трохи темніші робимо. І промальовуємо контури дерев. Якісь там ще кущики, можливо, ялинки. Ось такий зимовий вечір в нас. Ну, переходимо до самих ялинок. Тепер будемо з-під снігу малювати зелену ялинку. Беремо зелений колір з тим сірим, що в нас є, трошки змішуємо. І під лапою цією, що ми малювали, профарбовуємо ось так, якби гілочки.
Профарбовуємо голочки. Між оціми лапами ялинковими малюємо також зелене, це глибина ялинки. Оці місця — це глибина біля, біля стовбура. Якщо ви зараз відійдете трошки від свого малюнку, ви вже побачите ялинку, яка прикрита снігом. Поки ця ялинка буде висихати, ми промалюємо інші. Можна взяти цей пензлик, можна трошки менший взяти. Зелений з синім. Змішуємо трошки сірого. Якщо у вас немає сепії або сажі газової, то чорного трошки зовсім. І промальовуємо це також. Головне побачити те, що ви до, до того намалювали, бо іноді не дуже видно. Потім ще промалюємо верхній контур ялинки. Темніше зробимо саму галявину, на якій вона стоїть. Так, і найменша ялинка майже вся в снігу. Так, тепер до цього зеленого додаємо більш темний синій і ще чорного або сажі газової, або сепії. І ще одним шаром, але нижче зробимо тінь між гілками. І під ялинкою най-найтемніші місця, далі буде тінь. Так, тут трошки додаємо, зовсім трошки, в місцях скупчення гілок і під ялинкою. Тепер зробимо фон навколо ялинки трохи темніший, щоб було видно сніг. Пригадуємо, який ми брали колір. Змішуємо ці кольори і навколо ялинки робимо, щоб промалювати, щоб було видно сніг на ялинці, який лежить.
Обережно, щоб у вас не перетекла фарба у фарбу. Якщо не висохло, дайте висохнути. Ось, бачите, вже в нас проявився сніг, який лежить на ялинці. І трошки темнішого під ялинку. На цьому можна завершити роботу. Але якщо хочеться вам додати, наприклад, заходу сонця, то можна на деяких місцях снігу намалювати рожеві плямки. Зараз ми з вами пробуємо водичку, трошки фарби кармінової або рожевої і трошки додамо з однієї сторони, з цього боку, якби справа в нас заход сонця, тому з цього боку ялинка підсвічується рожевим кольором від заходу. Можна зробити таким чином, а можна залишити як було. Тут трошки менше. Можна залишити пару слідів якихось тваринок, наприклад, ну, зайчик чи хтось ще. І для яскравості, для більш казковості можна додати, як завжди, снігу. Ви вже знаєте, як це робити. Можна е, зробити найпростішим способом. Це гуаш, пензлик, вода і набризк. Одразу наш малюнок стає не сумний, а такий веселий, тому що падає білий сніжок. Всього найкращого! До нових зустрічей!